Вітаю всіх! Сьогодні безпекова ситуація на південноукраїнському енергокомплексі залишається стабільною. Радіаційний фон відповідає нормі завдяки професіоналізму колективу, який працює на благо українців. Саме віддані своїй справі фахівці – основа надійної роботи нашого підприємства. Ми завжди раді вітати молодих перспективних людей, які обирають шлях атомника. Звертаюся до випускників ліцеїв. Обирайте виші енергетичного профілю. Від вас успішне навчання, від нас гарантоване працевлаштування за тристоронніми договорами. Зокрема, Південноукраїнський професійний коледж вже багато років готує технічних спеціалістів для ПАЕС. Сьогодні наші фахівці взяли участь у дні кар'єри в цьому закладі, розповіли учням про атомні професії, умови проходження практики та потребу у кадрах. Маємо багато прикладів, коли молодь має успішний старт кар'єри на нашому підприємстві. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу продовжують допомагати українському війську. Кожен на своєму місці робить внесок у перемогу. Майже щодня ми передаємо військовим сучасне обладнання. Воно придбане в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Дякую кожному, хто, попри відповідальну роботу, знаходить час для волонтерства. І наостанок вітаю команду ПАЕС з перемогою в спартакіаді професійної спілки працівників атомної енергетики та промисловості України. Наші енергетики сильні як у професії, так і в спорті. Слава Україні! Слава її героям!